Всім привіт! Останнім часом майже кожної неділі вспливають старі фото двохкопійчної монети 92-го року. Вспливають на всіх сайтах, на Віоліті, дивлюсь, на OLX почали писати те саме. Потім на інших сайтах, Фейсбуку проскакувало фото цієї монети. Монета, звісно, вона була і є, але оці старі фото, які вже гуляють дуже і дуже давно, почали останнім часом все більше і більше з'являтися в інформаційному полі. Звісно, ця монета, якщо і є, то вона коштує, звісно, не ті суми, які хочуть за неї. Відповідно, все та ж передоплата, ну і в принципі те ж саме кидалово. Бо ці фото вже, якщо чесно, почали вже муляти в очах. Питали на Віоліті, відповідно, комусь на Viber прийшли ці фотографії. І оці якраз фотографії можете запам'ятати, якщо вам хтось буде присилати, можете їх зразу блокувати або ж питати інші фото з іншими ракурсами і підписами, але ж все одно ви розумієте, що ці фото гуляли і будуть гуляти, і нікуди вони, на жаль, не дінуться, бо лох не мамонт не вимре, як то кажуть. Ось і на OLX те ж саме відповідне оголошення, що я знайшов. А ні, це в іншому оголошенні написано, що лічно сам знайшов. Тут у нас, як завжди, фото тої самої монети в переміжку з звичайними монетами. Що виділяє її? Звісно, розмір картинки маленький, хоча я бачив і оригінальне фото гуляють в інтернеті більш крупні. Тут у нас, бачите, на тому самому фоні все. А тут видно, що от другим телефоном фотографували, відповідно, водяний знак іде як Redmi Note 5. І що, відповідно, трішки палиться, бо фото одні і фото інші. Відповідно, все те саме. Ну і той же самий продавець, я так розумію, продає ті самі фотки вже на Easy. Відповідно, знайдено в банківській мішки. Ну, відповідно, і предоплата 50%. Маловато, ну все-таки, знаєте, 5 тисяч люди, знаєте. Як би смішно не були, а є такі люди, що і купляють, і кидають предоплату. Відповідно. <laughs> Ну, а продавець більше те же саме, що з OLX Олег, якщо він так називається, бо тут і, відповідно, його лоти аналогічні, копійка золота, якась балончиком покрашена, десь тут пробігала. На якийсь із сторінок я знаходив. Ну да, он, відповідно, окремо монетки ті самі, що в прошлому лоті були. Ну і от золота монетка і 50 копійок 18 року, ну, хоч тираж 10 тисяч штук і по 30 продає 50 копійок. От, відповідно, той же самий Redmi.
Ну і тут той же самий торг по 30 гривень. Так що дивіться, я думаю, крім цього чоловіка, ще багато хто де що продає. Запоминайте і, будь ласка, не ведіться, бо всяке буває в цьому житті. Дякую за увагу. Всім гарного дня, бережіть себе, все буде Україна.